Природна цікавість. Мама Амелі обожнювала читати книжки. І щоразу, коли вона поринала у чергову історію, поруч виглядала маленька цікава донечка, а що тут написано? Так починались їхні маленькі спільні пригоди між літерами, словами і уявою. І з кожною такою миттю в Амелі росло бажання навчитись читати самій. Самостійні відкриття. Амелі не чекала, вона почала вчитися самостійно. Розглядала вивіски, обкладинки книжок, навіть етикетки на продуктах. Вона водила пальчиком по рядках і вгадувала звуки. У її кімнаті з'явилась нова гра «Буква дня», і літери оживали навколо неї, шепочучи свої маленькі секрети. Перша абетка. До своїх 4 років Амелі знала весь український алфавіт. Вона гралася з картками, придумувала асоціації: Б – бджілка, Ш – жираф, Ю – усміхнена підкова. Іноді вона викладала букви на підлозі, наче будує чарівний лабіринт. Навчання для неї було не обов'язком, а справжньою грою. Перші слова. Одного разу букви заєднались у перші справжні слова – мама, кіт, літо. Амелі писала їх на аркушах, магнітних дошках, у своїх маленьких зошитах. Вона святкувала кожне нове слово як маленьку перемогу. А ще любила вигадувати свої власні, а якщо такого слова нема, я його придумала. Знайомство з цифрами. Вони стали новою грою для Амелі. Вона рахувала гудзики, малюнки, книжки на полиці, зірочки на стелі. А потім почала виводити цифри самостійно, на папері, крейдою, фломастерами. Цифри допомагали їй відчути, що все навколо можна виміряти і зрозуміти. Впевненість і впертість. Додавати було весело і просто – 2 плюс 3 дорівнює 5. А ось віднімання змушувало хмуритись і задумуватись. Бували моменти розчарування, коли не вдавалося. Але Амелі не здавалась і завжди казала: «Я ще раз спробую, тільки дайте мені хвилинку». Радість знань і сімейна традиція. Навчання стало для Амелі особливою вечірньою традицією. Щовечора вона просила тата: «Давай ще позаймаємось». Тато вигадував для неї завдання – писати речення, рахувати приклади. І замість мультиків чи казок Амелі обирала найкращу історію, свою власну дорогу знань. Разом цікавіше. Амелі тепер мріє поділитись цією дивовижною пригодою з тобою. Адже навчання – це не просто уроки, це чарівна подорож у світ нових відкриттів. Кожен день обіцяє нові знання, нові радості. І коли вчитись весело і цікаво, це справжня магія. Будь частиною магії і цієї захоплюючої подорожі разом з Амелі.